Скільки там було? Хлопці, скільки там було? п'ять, шість, п'ять шістсот? Хто, хто, хто побачив? Треба, мабуть, зараз подивитися запис стріму швиденько. Скільки там було? Хтось побачив, скільки там було? Зараз. п'ять вісімсот. Думаєте, нам зарахують п'ять вісімсот? Це майже шість тисяч.
Щоб зарахували, щоб не зарахували, скажи,
Добре, давайте спочатку зіграємо. Подивимося, яка буде гра. Потренуємося тоді, добре. п'ять вісімсот дорівнює шість тисяч. <laughs> Ну ні, але хотілося би, щоб... Якщо вийде крута гра, щоб це все рівно зарахували. Вчора була надзвичайно крута гра проти п'ять вісімсот шістнадцять. Але в ідеалі, звичайно, би... В ідеалі би, звичайно, шість мати. Карта полетіла, та я тут альтабаюся. Альтабався, щоб подивитися, який то був ем ем ар. Так, там Undead. Ну, Паладин проти Андеда дуже потужний герой. Можемо святим сяйвом бити нечисть. Та добре, якщо, дивіться, треба дивитися, яка гра вийде. Якщо гра прямо буде дуже крута, то чому б це і не зарахувати, але ну, в будь-якому випадку. Цим зловживати теж не треба. Я не намагаюся ні в якому разі тут перебити чи якось змінити завдання, умови. Але не хотілося би весь стрім витратити на пошуки того шість тисяч.
Це теж маєте розуміти. Тому якщо дуже близько до шести тисяч, це... Ну і знову ж таки, нам треба зіграти цю гру, я думаю, серйозно, щоб оцінити, наскільки п'ять вісімсот грає. Ну, вчора ми, позавчора ми побили п'ять вісімсот цією стратегією. Можливо, нам вдасться. Нагадаю, що вежі ми не можемо будувати. Тобто виключно військами граємо. Ну, якщо тут вежу не ставимо, ми не можемо відходити далеко. Якщо ми відходимо, то це дуже ризиковано. Але можна розвідку зробити. Розвідку ж не заборонено робити, головне, не можна нападати. А, скелетик зверху прийшов. Піджарили його.
Build more barns. Job's done. More gold is required. More gold is required.
Поки що не видно його на горизонті. Ага, ось він. Ого, скільки павуків.
Our forces are under attack.
Павуки це насправді таке собі. Гулі набагато небезпечніші. Якщо ми зараз щити отримаємо, то як, як він буде грати?
Our forces are under attack.
Ні, павуки це дуже слабо. Він, звичайно, файно контролить.
Our forces are under attack.
<laughs> Не доганяє. Ставимо ще одні казарми.
Research complete.
<laughs> Вискользнув.
Our forces are under attack. Not enough mana. I can't build that. Our forces are under attack.
Ну, поки що в нас все добре. Одного робітника він нам побив. Це не страшно.
Job's done. Job's done. Job's done. Our forces are under attack. Job's done.
Ми просто в цій грі з лиц... лицарів нам, лицарі нам потрібні. Чекаємо на лицарів. Так, в нас все чудово.
Upgrade complete.
Дивіться, скільки в нас вже піхотинців.
Our town is under siege. I can't build there. Our forces are under attack.
Лісопильню ставимо.
Research complete.
Тут ферми будуємо. Третій паладин. І хороший артефакт тут має бути. Лікуємо війська.
Job's done.
Поки що не спішимо на третю базу виходити. Але в перспективі це, звичайно, потрібно. Виходити на третю базу.
Job's done. Job's done.
Забудовуємо фермами головну базу.
Job's done.
Вежами не можна будуватись. Ні, існує такий стиль без веж. Але це тоді треба дуже так, так круто оборонятися.
Добре, відступаємо. Відступаємо. Ми можемо грати тільки в обороні, тому я побив двох нейтралів і відступаю.
Job's done. Job's done. Job's done. Job's done.
А от гелікоптерами можна атакувати. Може, сюди зразу підемо? Третю базу ставити, що думаєте? Чи це занадто? Чекайте, а треба ковальню, у мене ковальні нема. У.
Upgrade complete. Job's done.
Це ілюзія чи що це? Ілюзія? Чекайте, у мене ж є ковальня. А що я ще одну будую? Все ж добре. Йдемо ще базу поставимо. Щоб мати що обороняти. В принципі, ми вже готові виходити з ліміту вісімдесят, але для ста треба хоча б три тисячі.
Job's done.
Так, лицарі, гелікоптери. Я думаю, вже можна виходити.
Forces are under attack.
О.
Research complete.
Давайте я телепортнуся звідси.
Research complete.
Побачив, де ми знаходимось. Ну, все, робимо лицарів, мабуть. Можна піхотинців своїх побити. Вони вже будуть неефективні, тому що в них койл нова буде летіти.
Research complete.
І треба те став купити, мабуть. Ага, в нього база є там.
Our forces are under attack.
Добре, робимо мас гелікоптерів і лицарів. Будемо третю базу ставити.
Ну, от проти неживих ця стратегія якраз наш шанс, тому що лицарі і гелікоптери — це найкраще, що може бути. Нема, правда, чим бити банш в такому випадку. Банша ми програємо, якщо додумається там опонент. Але якщо він буде, знаєте, грати в павуків, стандарт такий свого роду, це якби величезний плюс для нас.
More lumber is required.
О, павучок. Це ілюзія, чи що це? Здається, що не ілюзія.
More lumber is required.
Можна ілюзії купити.
Job done.
Ну що, є третя база.
Our forces are under attack. Research complete.
Зараз будемо оборонятись. Ну, він грає в стандарт. Він грає в стандарт. Просто робимо щось з тими павуками не дуже добре.
Research.
Ох! Це був kill. Він витратив сімдесят п'ять мани на coil і не врятував павучка. Шкода, що він не шість тисяч, та... Ця гра, ця гра дуже хороша для нас.
Я спробую зараз три групи зробити гелікоптерів. Три групи, може, щось і зроблять.
Our forces are under attack. Our forces are under attack.
Зараз буде шостий, та? Шостий.
Our forces are under attack.
Ми тут резурект зараз дамо.
Our forces are under attack. More gold is required.
Фух. сто ліміту. Так, і він має капітулювати, але він поки що не здається.
Our forces are under attack.
Полетіло на його основну базу тоді. Гарно тут контролем. І основну базу йому б'ємо.
Our forces are under attack.
О!
Our forces are under attack.
І базу тут основну знесли. О. Ну, що скажете? Що скажете? Ну, ще одна, ще одна достойна гра, як на мене. Ну... Вона була б не дуже крута, якби він рано здався. Але те, що ми гелікоптерами побили йому одну базу, потім побили другу базу, і оце епічно, як паладин е, вижив. <laughs> Це було дуже круто. Але я не знаю, я не знаю. Пан Джейсон, мабуть, не на цій трансляції, і він, мабуть, зараз не скаже, що це можна монетку кинути. Ну, п'ять вісімсот, ну, мабуть, що... Ну, я не знаю. Я не знаю. Ну, ще одна така достойна гра, як на мене. Давай, давайте ще монетку кинемо. Якщо, якщо пан Джейсон скаже, що ні-ні-ні, ця гра недостойна, давайте ще, ну ми ще зіграємо, але я пропоную знов кинути монетку. Тобто, знаєте, додати умову, якщо гра надзвичайно така крута, і там різниця ем ем ар, ну трохи, трохи не дотягує опонент до шість тисяч, звичайно. Але ну гра від того гірша не стає. Давайте ще монетку кинемо, якщо... В такому випадку, нехай боги знов вирішать. Тобто, якщо в нас випаде те, що потрібно, то ми зарахуємо і підемо далі виконувати завдання. Якщо ні, то ну ще раз будемо грати, ну що поробиш?
Вже кидав?
Ні, ще не кидав. Зараз кидаю. Хлопці, кажете герб, так? Всі за герб проголосували?
Можна подивитися потім.
Фух, добре, давайте. Нехай...
Хвилюєшся, хвилюєшся?
Так, ви дуже хвилююсь. Минулого разу боги не зарахували. Цього разу давайте подивимося, чи зарахують.
Що не зараховано, було б не цікаво. Подивитися.
І...
Ні. Знов цифра. А, ні. Що зробиш? Ну, я не знаю, це сам Джейсон, скажімо так, повпливав. Другий раз. <laughs> Коротше, нам не зараховують боги це завдання, тому ми йдемо далі.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.